Вітання, друзі, підписники та мандрівники Ютуба. З вами канал Вінтажний Гік Пошук. Я Олександр. Так, і сьогодні в мене в руках ось такі два пакуночки. Бачите, так? Вони прийшли до мене з сайту eBay, саме зі Сполучених Штатів Америки. Тож давайте, друзі, разом подивимось, що я там такого цікавого вінтажненького собі замовив. Поїхали розпаковувати. Так, друзі, два пакуночки. Як я вже згадував в попередньому відео, коли приходили посилки з eBay, я замовляв через е, Нова пошта Шопінг. Вони не комбінують в одну посилочку, але ось, ну, так вийшло, що мені прямо в один день прийшло два ці пакуночки. Так, дивіться, ось цей пакуночок, він трішки легший. Там доставка отрималась щось вісім, вісім п'ятдесят доларів, ну, триста, триста сорок гривень, грубо кажучи. Оцей важче, він там на кіло двісті, то отрималась доставка п'ятнадцять доларів, шістсот, шістсот тридцять, шістсот сорок гривень там, грубо кажучи, так. Ну от, тисяча гривень, два пакуночки за доставку. Отрималось так. Так, ну давайте, давайте розпочнемо відкривати, бо чекав я їх приблизно, ой, навіть не знаю, ну, днів десять, це от з того моменту, як вони, як вони в Америці прибули на склад. А ще поки був там викуп, поки воно рухалось по Америці до складу. Також там якісь днів п'ять пройшло. Так. Ух ти, а тут навіть ніякої не пупирочки, нічого. Ну, добре, хоч так, надіюсь, все цілесеньке. Ой, друзі, яка у нас річ цікава. Хо-хо-хо. Так. Як бачимо, Шварценеггер. Ось картиночка. І це у нас Термінатор два. Judgment Day Special Edition. Так. Є, бачите, трішки дефектики по написам. Але в цілому, в цілому непогано. Хоча, отак, трішки дефектна коробочка. Але вона така була і на фото, наскільки я правильно пам'ятаю. Так, друзі, а тут у нас, не здогадались ще, що це? Опа, так. Тут у нас ві ейч ес-ки. Так, саме так. Дві ві ейч ес. Спеціальне видання Термінатор два. Оригінальчик. Ну-ка, давайте. Класний такий кейсик. Дивіться. Перша ві ейч ес-очка. Спеціальне видання сто п'ятдесят дві хвилини.
Я так розумію, тут сам фільм Термінатор два, а другий V H S це тут якісь behind the scene. Ну от, позакадрові зйомки, скоріш за все, те, що не війшло в сам фільм, можливо, якісь вирізані сцени. Ну, слухайте, прикольно. Класне таке, справді, лімітоване видання. Це от чисто те, що можна американського ексклюзиву собі замовити. Ну, у касет стан гарний. Питань до них взагалі немає. Ну, трішки-трішки, так. Трішки пошкодження, але, але не смертельні. Все ж таки, я хотів би побачити, якого це року видання. Ну, щось ніде на коробці я цього не бачу. І, і тут також нема, тут тільки фірми-виробники. Ну, блін, прикольно. Все рівно прикольно. Таке я в руках точно ніколи не тримав. Оригінальний Термінатор два з додатковими матеріалами. Буде що подивитись. V H S магнітофон в мене працює, тим більш цікаво. Дуже цікаво, ні, прикольно, прикольно. Гляньте, яка топова картинка взагалі. У, клас. Друже, а не забудь підписатися та поставити вподобайку. Дякую. Ну і наступна покупочка наша, посилочка. Легенька. Ну тут я собі замовив теж таку цікаву досить річ. І також пов'язану з фільмом. З культовим фільмом. Зараз відкрию, покажу. Я не надіюся, що воно. Здається, воно так, як я дивився по, по трекеру. О. Так. Ну що, ну, тут хоч є пупирочка. Ой, а воно зовсім і невеличка, так отрималось. Ну так. Невеличка. Я... Знову мені не щастить з розміром. <laughs> Я думав, вона більше. Але окей, добре. Так. Зайве прибираємо.
І, друзі, ми маємо... Так, що воно було рівне? Ми маємо ось таку, я навіть не знаю, як це правильно назвати, підставку Movie Maniacs. Ну, як би так. Скоріш за все, вона так і називалася. Підставка під постери. Бачите? Так вона гарно виконана, з такими черепушками, пацючками. Це не пластик і не метал, якийсь такий матеріал, ну, якийсь штучний, скоріш за все. Ну, мені здається, це виробляла Нека. А ні. Ну-ка, видно вам. Це в нас McFarlane Toys, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Так, McFarlane. І це як підставка під постер до фільмів. І тут, як бачите, постер одного з моїх найулюбленіших фільмів, в принципі, з дев'яностих. The Crow, Ворон. Ворон з Брендоном Лі. До речі, також не забудьте написати, дивились ви вже сучасний, сучасний ремейк цього року і як він вам? Зайшов чи ні? Ну, дивіться, як гарно. В принципі, мені сама ось ця, ось це оздоблення дуже подобається. Класна така річ буде на поличку. Я так розумію, що тут, мабуть, можливо змінювати постер, хоча ось воно якось прям смолою якоюсь чи клеєм приклеєно, тому, мабуть, не вийде, щоб так змінити. Постер цей, звичайний, ось такий глянцевий. Так, а ну, повний ріст вам видно. Захоплює камеру. Отак воно виглядає. Ні, ну цікаво, слухайте, мені подобається. Правда, дійсно, я думав, вона трішки, навіть, ну, не у висоту, а в ширину трішки більше. Ну, тепер до нього потрібно фігурку самого ворона Брендона Лі шукати. Гарна річ, це я взяв собі, буде прикрашати мою поличку. Так, і хочу ж вам свою нову поличку показати. Ось, хто бачив, можливо, відео, це Nintendo мені подарував Єгор з каналу Лампове ТБ. І я ж вирішив і Famicomчик, і Nintendo тоді треба на поличку. І ось так воно стало. Nintendo і мій Famicomчик якраз зверху. Ну, тут каріки, це поки така робоча, знаєте, поверхня, робочий цей. Ну і дивіться, якраз наверх дуже чудово помістились ось ці останні, останні посилочки. Така, е, можна сказати, кінополичка виходить, так? Термінатор, Годзіла, Дракула, Ворон.
Ну і ось тут поруч черепашки також картриджі до Famicom охороняють. Друзі, а на цьому я вам велике дякую за перегляд. Кому було цікаво, то не пожалкуйте вподобайку. Також можете і на канал підписатись, і якийсь комент написати. От такі у нас сьогодні були посилочки з Сполучених Штатів. На цьому я вам бажаю гарних пошуків, цікавих знахідок і чудових доповнень в колекцію. Зустрінемось в наступних роликах. До зустрічі!